Приємного усім ранку, дня та приємного вечора. Сьогодні я хочу з вами, так сказати, проректувати, оглянути випуск «Завжди молода мама Наталі прислужує своєму чоловіку, супермама», сезон п'ятий, випуск три. Цей випуск також заслуговує, знаєте, прям окремої уваги, тому що тут просто тупо кадр, який нам потрібно обговорити. Я хочу одразу сказати такий дисклеймер. В цьому випуску я можу бути трошки toxic, тому що я хочу з вами обговорити не тільки якісь якості характеру людини, а її зовнішність, її квартиру, ну і всі такі моменти. Чому я хочу це обговорити? Тому що <laughs> мені цікаво почути вашу думку, мені цікаво виразити свою думку. Нічого спільного з реальністю мій спіч не несе. Просто я буду коментувати те, що я бачу. Отже, мама Наталі, така цікава блондиночка. Я не знаю, звідки у людей така впевненість у собі. От реально, це вже друга мама, точніше, це перша. Але в мене був випуск на каналі, там, де була мама сімох дітей, яка казала, я народила сімох, а виглядаю так, ніби я народила двох. Так і ця жіночка каже, ось її фотографії, вона каже, мені там двадцять п'ять років, плюс-мінус десять.
Мне в душе двадцать пять лет, в реальной жизни, ну, плюс десять-пятнадцать лет.
Я думала, що їй під шістдесят, і так і виявилося, що там їй п'ятдесят два, п'ятдесят три, і вона вважає себе просто якимось еталоном краси. І е, чому я зараз е, це проговорюю? Можливо, я б не так до неї прискіпувалася саме за її зовнішній вигляд, якби вона не булила іншу матусю, якій сорок років, вона виглядає непогано, просто видно, що вона в такій депресії після розлучення, можливо, десь мішки під очима, але це не привід її булити за те, що вона якась там негарна і так далі.
Посмотри на себя в зеркало. Тебе тридцать шесть, а я выгляжу моложе.
Ця жіночка виглядає точно набагато гірше, ніж та матуся, яку вона булить. Добре, у кожного свої якісь представлення про красу. У цієї мами, типу, є свій салон краси, який вона там тримає, і там їй все роблять. Але, знаєте, її зовнішність – це найкраща антиреклама її бізнесу.
У меня с мужем есть свой салон красоты. Мое лицо – это визитка моего салона. Мой перманентный макияж сделан моим мужем.
Волосся може бути таким, але в чому проблема там нормально нафарбуватись? Ти ж йдеш на а, проект «Супермама» зніматись у зйомках. В тебе є свій салон, невже тобі не можуть зробити гарний макіяж, там якусь помаду підібрати, щоб це ну просто виглядало доречно, гарно і доглянуто.
Ну, чомусь ця жіночка вирішила обрати для себе, ну, дуже дивний вигляд і розказувати, що вона вся така класна, бізнес-леді, гарно виглядає, при тому вона сидить в якійсь розтягнутій футболці і в лосінах, зустрічає гостей, ну, знаєте, таке не дуже.
Могла бы приодеться поприличней. Футболка была в пятнах, штанишки какие-то странненькие. Ты ж гостей ждала.
Далі другий етап, який я хочу обговорити, це вигляд квартири цієї Наталі. Ну, блін.
Присаживайтесь, гости дорогие.
Первое впечатление – это запах.
И коверчики.
Я розумію, що вона там каже, що вона забезпечує сама дітей. Її чоловік, її нинішній, не допомагає в цьому, тому що це її діти. Але е, поприбирати в хаті – це просто найбазовіше, що може бути. Так, може бути дім простенький дуже. Знаєте, як бабусі в селі, в них дуже простенько, але завжди чисто. В чому проблема, коли живуть діти, підтримувати чистоту? Окей, ти не хочеш там дуже сильно за це паритись, привчай до цього якось дітей. Давай їм завдання, що хоча б хай вони слідкують за кімнатами і раз на тиждень хай вони прибирають там підлогу. Ну, але ж ні, ця мама обирає, що краще жити з обідраними обоями, з грязнючою підлогою, з тарганами, з такою купою тарганів на кухні.
Ух. Ой, где мусор?
Можно подумать, у всех квартиры идеальные без тараканов.
Я жила в гуртожитку. І, звісно, у нас там на спільній кухні були таргани. Кожного сезону, коли тепліше, ці таргани переповзали, звісно, до кімнат. І це було так жахливо, що іноді у інших дівчат, та може і в мене було таке, що тебе вночі просто кусають таргани. Ти в паніці, в жаху, просто, господи, що, що відбувається? Мене там цей тарган міг чимось заразити, і може алергія якась вискочити, та й взагалі це дуже бридко. А тут, а тут це стан власної квартири, в якій проживають діти. Так, ця мама там каже, ну ми потруїли тарганів, але в чому проблема викинути їхні трупіки? Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, якби я трошки доїбалась до цієї мами, але я вважаю, що це не дуже окей. На кухні взагалом в неї теж якийсь трешак. Там матусі відкривають рандомну полицю і бачать, що там все просто засране, в тарганах, дуже брудне, липке.
Физически все вымыть я не могла. Ну и тот шкафчик обычно мы его не открываем. Там стоит всякая барахолка. Я и не собиралась его мыть.
Ну і ця мама виправдовується тим, що ну вони ось відкрили ту полицю, саме в яку ми ніколи не заглядаємо і, типу, нею не користуємося. Але я думаю, що це трошки вона набрехала, і там така ситуація в усіх полицях.
А далі, що я б хотіла ще обговорити, що у цієї мами дуже таке совкове сприйняття чоловіків, якесь е, сексистське чи що. Вона вважає, що жінка повинна прислужувати, услужувати чоловіку,
Равно я, под, я подам, я подам и поставлю.
У вас нет равноправия, ты должна подать, обслужить и уложить спать.
Конечно, конечно. Если ты его не покормила, не услужила, что он будет тебе служить? Он скажет, я устал, развернется и будет спать.
готувати йому, там носити лоточки, судочки.
У меня муж даже не насыпает себе кушать с кастрюли, которую я приготовлю. Это неуважение к мужчине. Я приготовила, я ему насыпала, поставила и принесла.
При цьому цей чоловік не, взагалі не забезпечує ні її, ні дітей, там просто працює на якусь зарплату в її ж салоні. І вона його обслуговує, тому що жінка повинна обслуговувати чоловіка.
Он должен прийти с работы голодный, уставший, и он будет сам себе насыпать и кушать, а я лягу, лягу буду спать.
Нічого нікому жінка не повинна. Звісно, люди обирають е, життя таке, як їм комфортне, але проблема в тому, що це транслюється на дітей, на хлопчика, який буде вважати, що це нормально, коли жінка прислуговує за тобою, і на дівчинку, яка буде думати, що роль жінки у цьому житті тільки прислуговувати чоловіку. Я вважаю це точно неправильним. Приклад для дітей просто жахливий. Поки там ці матусі стояли на кухні, вона вирішила показати, яка там в неї їжа, і типу вона готує все по африканським рецептам.
Очень жирный, да? Густой.
Африканские супы, они не бывают как наша вода. Они идут как соус.
І все таке жирне, наваристе, м'ясо, типу. Це я до того, що а, вона трошки пухкенька, і її діти також, ну, мають зайву вагу.
Ее зовут Сандра, ей семь лет. И мой сынок, его зовут Соломон, ему двенадцать лет.
Звісно, обговорювати дітей не окей, і я цього не буду робити. Я хочу лише в цьому моменті про відповідальність матері поговорити, що мати не фільтрує, що їдять її діти.
Мои дети всеядные, они кушают все и много, то, что вкусное. Любой фастфуд, чипсы.
Вона дає їм жирне, вона дозволяє їм їсти чіпсики, пити пепсі, ну, типу, нормально. Коли її син чи донька кажуть, ну, мам, я хочу схуднути, щоб бути гарною, там її донька малює малюнки якихось струнких дівчаток, тому що вона хоче також бути такою, то мама там каже, ну, так, сідаємо на дієту, і, ну, далі нічого не відбувається. Просто один там день щось вона Подивилась на капусту, а далі з'їла бургер і дала той бургер своїм дітям. Ну, це грубо кажучи. Діти в силу свого віку, вони ще не зовсім розуміють, як їм боротись з зайвою вагою, що їм потрібно їсти, як взагалі структурно зробити це все. І тим паче, що діти у сім років взагалі не дуже сильно обирають, що вони їдять. Це там ми у там, двадцять років вже, так, я ось буду салатик, там свинину я вже не їм, бо то для мене жирно. А дитина у сім років, ну блін, що їй дали, то вона і з'їла. Зайва вага – це, напевно, найперше, за що тебе захейтять у школі. Я пам'ятаю, що, напевно, десь у третьому, четвертому класі в мене з'явилась зайва вага. Ну, тобто я прям бачила, що інші дівчатка стрункіші, ніж я, у мене тут животик, ляшки, ці три складочки на животі. Я, чесно, через це дуже страждала. Я думала, що проблема виключно в мені, що це е, я погано щось роблю, багато їм, це мої проблеми. А ні. Проблема була в тому, що мама на, знаєте, ми повечеряли, а потім вона така приносить е, булку з маслом і чайочок на ніч. Ну, давай. І, звісно, ну, це впливало на мою дитячу вагу, і я пам'ятаю, що це мене настільки тригерило. У мене не було прям сильного булінгу в школі в ці роки через мою вагу. Напевно, що це просто був якийсь період, там з третього по п'ятий клас чи по шостий. Ну, інколи бувало, що там однокласники такі, тьфу, ти, ти жирна, типу, та я з жирними не, не розмовляю. Це дуже сильно травмує дитячу психіку. Ти думаєш, я недостатньо гарна. От, наприклад, там клас четвертий, п'ятий – це вже якісь перші прояви уваги від протилежної статі до тебе. А в мене їх не було, тобто уся увага йшла до моїх красивих однокласниць, а до мене ні. Я думала, що ну, я недостатньо гарна, я, я можу бути що, тільки другом для хлопців. Звісно, мені було образливо. В кінці шостого класу я вже сама взяла себе у руки, тому що, напевно, я зрозуміла, що ніхто не візьметься за мене, окрім самої. Я почала худнути тим, що я кожного дня виходила на пробіжки, там зима, не зима, вдягнула куртку галоші і побігла бігати. Так мені вдалося схуднути. Але не всі діти мають таку змогу. І не всі діти можуть до цього додуматись, не всі діти можуть зрозуміти, що так можна, так треба, або будуть просто боятись. Взагалі, я думаю, що зі сторони батьків безвідповідально закормлювати свою дитину, давати їй нездорову жирну їжу, ну просто тому, що так легше, тому що я так звикла, ніж приготувати на пару, просто запекти без жирів, так, щоб це було корисно для дитини, а не шкодило їй. Ну, я також не з тих людей, що, що діти не повинні до вісімнадцяти років навіть там чіпсів хай не бачать і цукерок не їдять. Ні.
Але раціон повинен бути нормальний, здоровий, збалансований, так, щоб він не шкодив організму. Далі хочу обговорити з вами такий момент, що а, мама переклала свою відповідальність за дітей, особливо за молодшу дитину, доньку, на старшого брата. Вона сказала, так, ну це повністю відповідальність, він о, о, дивиться її уроки, він забирає, відводить її в школу, він повинен за нею слідкувати і е, наказувати він також її повинен сам.
Сандра на нем. Он с ней в школу, со школы. И покормит, и спать уложит, пенька подзадаст, все сделает. И портфель ей складывает.
Господи, це такий крінж. Ви народжуєте дітей кому? Собі чи, ну, іншим дітям? Ваша перша дитина е, не обирає таку опцію народити сестру, щоб я як брат став її батьком. Ну, я сподіваюся, ви уловили мій <laughs> поток інформації. Мене це справді вводить в ступор, так? Ну, старші діти, ну, звісно, можуть допомагати, але виключно тільки тому, що вони там самі хочуть, не більше, ніж там, не знаю, година-дві на тиждень.
Для Соломона це психологічне насилля, адже хлопець не готовий відповідати за сестру, але мусить це робити.
Але не так, що ти повністю перекладаєш відповідальність, і бідна дитина у свої там дванадцять років, як може дитина у дванадцять років взяти на себе таку ношу відповідальності за іншу дитину?
І таке безвихідне становище буде викликати в нього гнів та образу.
Як ви зрозуміли, я все порівнюю з собою зі своїми прикладами. Я була молодша в сім'ї, і я не можу сказати, що я точно знаю, що таке доглядати за молодшою сестрою. У мене є племінники, але мені за них платили, коли я за ними доглядала, тому це окей, <laughs> всі були у плюсі. Після перегляду саме цього випуску і обдумуючи, я тепер розумію, чому мої старші сестри не хотіли ходити зі мною в школу, вірніше водити та забирати мене в школу, в дитячий садок, чому вони не хотіли мене пускати до себе в кімнату, коли до них друзі приходили. Я тепер їх реально зрозуміла, тому що навіщо їм якась малявка, яка буде їм заважати, яку просто підкинули, слідкуйте за нею, коли вони хочуть проводити час так, як їм самим подобається. І ось навіть у дорослому віці, коли я зустрічаюся зі своєю мамою, я відчуваю таку ношу за те, що мені потрібно приймати якісь рішення замість моєї мами. У мене мама любить спихнути відповідальність там на, на, на когось, тільки не на саму себе. І ось ми їдемо кудись за кордон, то я повинна все точно контролювати, заспокоювати маму, заспокоювати себе. Одного разу ми там сіли не в той автобус, боже, тут таке почалось. Вона мені присіла на вухо, там щось е, розказує, стресує, а так, а давай туди, а давай, а що робити? Я тут вирішую вже ситуацію, І я розумію, що я беру відповідальність за свою маму, до якої я навіть у свої двадцять три роки не готова, я не хочу. Це тема ще обговорити з моїм психологом. <laughs> Але навіть у свої двадцять три я не готова брати відповідальність за когось старшого, там, за своїх сестер старших. Дякувати Богу, що сестри в мене дуже відповідальні люди. А ось з мамою я почуваю себе її мамою. Ну і взагалі, якщо повертатись до виховання дітей цієї мами, ну там виховання ніякого немає. Її донька тирить в неї гроші, ця мама нічого не робить, переклала відповідальність,
Ворует, ворует у, у мамы. А, серьезно? Да. Прям вот так берешь с кошелечка? Да.
за домом не слідкує, з дітьми час не проводить. Господи, чесно, я б не хотіла бути донькою цієї мами. Вона мені зовсім не подобається. Ні її життєві позиції, ні а, те, як вона транслює себе у світ, як вона живе, як вона облаштовує ось цей побут навколо себе, взагалі нічого мені не подобається. Завершити я хотіла б фіналом <laughs> цих випусків, там, де вони вже у останньої матусі, і знову ці дві жіночки зцепились за зовнішній вигляд, те, як вони виглядають.
Тебе тридцать шесть, а я выгляжу моложе.
Ты вот сейчас реально серьезно считаешь, что ты выглядишь на тридцать пять?
Я реально, конечно, конечно.
Мне реально слышать это от стокилограммовой обрисованной тушки, которую не мешало бы помыть, твои брови зеленые.
А ты не обрисованная?
І е, знову ця п'ятдесятидвохрічна дивна жінка з дивним копном соломи якоюсь на голові, з дивним макіяжем, не без фізичної форми. Ну, я розумію, там п'ятдесят років це важко, але ж ти заявляєш, що ти просто, ну, Афродіта. І вона знову починає булити. Ну, і там на протязі всієї програми у них стички відбувались. Але вона знову каже: мені п'ятдесят два роки, я виглядаю краще, ніж ти у тридцять шість. Серйозно? Я цього точно не помітила. Тут відбувається те, що ця мама кидає там серветку у іншу маму,
Не жирная свинючка за эти салфетки, понятно?
Подожди, я вообще...
і починається якась бійка.
И вот за эти салфетки.
Я дуже обожнюю ці моменти у супермамі, тому що це така трешня.
Вообще больная?
Прям з нею дуже цікаво спостерігати. Але якщо брати контекст супермами, це так низько, так бридко так себе вести. Типу, ви ж мами. Не знаю, ваші діти будуть на це дивитись. Дитина завжди вважає свою маму просто якимось ідеалом. Суцільне розчарування. Я вирішила ось так обговорити про цю маму. Пишіть у коментарях, що ви ще помітили дивного у цій мамі. Пишіть у коментарях також, не знаю, ваші психологічні проблеми з дитинства. Я буду дуже рада <laughs> їх почитати. Можливо, ми обговоримо їх у коментарях. Дякую, що ви були зі мною. І до зустрічі у наступному випуску.